У Вараші створили нову військову адміністрацію. Указ про створення її та призначення головою Людмилу Мариніну Володимир Зеленський підписав двадцятого лютого. Очільник міста Олександр Мензул зазначає, що зараз працюють всі юридичні служби міської та військової адміністрації над виробленням стратегії, як співпрацювати далі та хто за що відповідатиме.
Указ президента не, не зупиняє роботу ради, виконкому, і працівники, і міський голова також на місці все лишається. Просто буде розподіл повноважень, я думаю, найближчим часом це буде визначено. Єдине, що можу сказати, вже зрозуміло з нинішнього законодавства, повноваження затверджувати бюджети е, саме за е, головою, це начальника військової адміністрації. Всі задачі, пов'язані з забезпеченням Збройних сил, е, оборони Вараші навколишніх територій, це буде якраз саме за військову адміністрацію.
Очільник області Олександр Коваль каже, що наразі йде підготовка до реєстрації Вараської міської військової адміністрації як юридичної особи. Він ж повідомив, що розглянув питання створення структури та штату міської військової адміністрації.
Головне завдання Вараської міської військової адміністрації – питання безпеки, оборони, бюджету. Ключове створення Вараської міської військової адміністрації не пов'язане з наступом з Білорусі. Мова йде про стратегічне значення Рівненської АЕС і безпекове середовище у Вараші. Тому що у липні на виконання рішення Ставки Верховного Головнокомандувача Рівненська ОВА звернулася до президента з ініціативою щодо створення Вараської міської військової адміністрації.
Олександр Мензул, який залишається на своїй посаді, переконує, його обов'язки змінилися. Проте зараз він та його команда не відповідає тільки за військову тематику, інше залишається так, як і було.
Розробка всіх програм, управління майном, землею лишається за, ну, так, як і було. А по господарській я так і далі буду займатися.
Варто зазначити, що у жовтні міська військова адміністрація була створена в іншому місті – Нетішині. Людмила Жук, новини Рівного.